Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком плела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, і рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Сорочку вишиванку намріяла собі, сидітиму до ранку зимової пори. Дівочі карі очі втомились на зорі, а зорі все світились, світилися ясні. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, Вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на-на. Сорочку вишиванку я вишила собі, гулятиму до ранку весняної пори. Дівочі ясні очі гуляли до зорі, а зорі все світили, світилися ясні. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду. І ти її із гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці. І в нас мова красивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці. І в нас у світі ворог не зборов.
Вишию тобі я, донечко, сорочку, полотно біленьке, кольори ясні, мальви з полинами, маки і волошки, і овес, і жито, трави запашні. Вишию тобі я в рушниках калину, щоби цвіт любові у душі не згас. Вишию тобі я пісню журавлину на роки квітучі і на добрий час.
Бо ми народ, ми в світі українці, у нас мова красивіше серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
В світі сто доріг є, нене золотенька, маки з колосками в серці зберегла, як рушник та доля не завжди біленька, чорне між червоним все пережила. В світі сто доріг є, вишиваю, сину, квіти і пташини, скарб минулих літ, щоби знали всюди, ми є з України, з краю вишиванок, то наш оберіг.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стали у житті. І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світі йди.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, вірне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, Рідне серця, будеш ти носить її коло серця.